Проектна група експертів четвертого квітня відвідала фінальну для першого етапу Лебединську міську територіальну громаду. Засідання розпочали із презентації ініціативи, історії створення та важливості її впровадження для громади. Обговоривши деталі проекту, представились місцеві фахівці, що будуть працювати з експертами. Із створені консультативні групи запросили до обміну контактами з проектною групою та характеристики відповідного напряму. Нагадаємо, що проект проводиться за підтримки громадської організації «ІСАР Єднання» та реалізується організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини».
Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми е, будемо вас інформувати про черговий проектний захід у межах проектної діяльності громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Е, нагадаємо, що проект присвячений соціально-економічному розвитку п'яти деокупованих громад Сумської області. Ми вже були і в Садівській громаді, і в Степанівській, і в Недригайлівській, і в Новослобідській. І от сьогодні нас гостинно приймає Лебединська територіальна громада Сумської області. Щойно відбувся проектний захід. Цей проектний захід закінчився успішно, оскільки була виконана головна задача – це формування, формування проектних груп за напрямами, за п'яти напрямами. Я думаю, що надалі ми будемо розповідати про нашу діяльність, і вам буде цікаво. А сьогодні, за традицією, ми хочемо поговорити із представником влади, місцевої влади. Отже, моя співрозмовниця Ольга Зікєєва, перший заступник Лебединського міського голови. Скажіть, будь ласка, от що можна сказати от про Лебединську територіальну громаду у тому, ну, у тому вигляді, да, яка є наразі?
Ну, наразі громада наша була сформована в грудні дві тисячі двадцятого року. На сьогоднішній день це одна фактично з найбільших громад і в Сумської області, і в Україні в тому числі. Ми маємо площу сто шістдесят чотири тисячі квадратних кілометрів, тому ви розумієте, в складі громади у нас сто двадцять п'ять населених пунктів і, ну, сорок тисяч населення. Не, якщо ми не будемо рахувати ще тих осіб, які наразі зараз потрапляють на територію Лебединської міської територіальної громади за рахунок того, що йде еваку-, евакуація із прикордонних областей і з прикордоння нашої з вами рідної Сумської області.
Сумський канал у нас дивляться люди із дванадцяти країн світу, і це люди, які з Сумської області. І вони завжди просять, щоб назвали головні населені пункти, щоб у них, знаєте, здригнулося серце. От скажіть, хто таких із...
Ну, це... Центр нашої громади – це місто Лебедин, місто обласного значення, до речі, ще до цього часу. В складі нашої громади двадцять два старостата. Найкрупніші з них – це такі населені пункти, як Будилка, Михайлівка, Межирич, Ворожба, Штепівка, потім менші – це Московський Бобрик, але зараз ми перейменовуємося і будемо називатися вже Лебединим Бобриком, Боровенька, Рябушки, Калюжне, потім Павленково, Підопригарі, Павленки. Ну, тобто дуже велика кількість, і знову-таки це двадцять два таких от основних старостата. Ну і поруч із ними маленькі такі розташовані ще населені пункти.
Ви знаєте, пані Ольга, напевно, озвучу цю думку, яка пролунала перед тим, як ми з вами спілкувалися, що все ж таки Лебединська територіальна громада, ну, велика територіальна, майже весь Лебединський район колишній залишив, ну, майже, да, свою територію. Тут сорок тисяч населення. Це всі ті параметри, які підсилюють можливості, потенційні можливості в частині економічного розвитку. І нас це дуже тішить, це дуже гарно. Стратегія сама складається з п'яти напрямів: економіка, соціокультурна сфера, сфера безпеки дуже важлива, да, потім молодіжна політика, а і також соціальна сфера. І ми також будемо займатися місцевим самоврядуванням і от медійною, да, от медійною складовою такої стратегії. Ми вважаємо, що тут славні традиції закладені, що тут є потужний потенціал, що тут є досвідчені люди, з якими можна налагодити співпрацю. От хотілося б від вас почути ось такі наші позиції вихідні, як ми, ну, ми можемо з цього виходити, може, у вас якийсь погляд.
Ну, по-перше, я з вами абсолютно згодна, тому що коли формувалася саме громада, перспективно вона формувалася, то були деякі побоювання саме через от, оцю масштабність громади. Але вже пройшло ось три роки, та, чотири вже майже після моменту формування. Знаєте, вважаю, що це одне із правильних, самих правильних рішень, яке однозначно було прийнято стосовно створення саме такої громади. Тому що, знову-таки, погоджуюся з вами, Економічний потенціал крупної громади, він набагато, скажімо, більше і масштабніше, ніж ми говоримо про менші населені пункти. Тому що, по-перше, площа. Регіон у нас в основному аграрний. Маємо в межах нашої громади еталонні чорноземи. Загальна площа у нас ріллі – це сімдесят п'ять тисяч. Тому підприємств аграрних велика кількість, велика кількість фермерських господарств. Ну і, звичайно, що деякі є і промислові підприємства на території. І разом, якщо говорити про економічний потенціал, то я думаю, що єдине, чому, чого нам зараз не вистачає, це елементарно визначеності. Ну, я думаю, її не вистачає не тільки нам, а будь-кому, але наше ж з вами завдання планувати наперед. Тому, ну, так, те, що ви визначили як основні напрямки стратегії розвитку, воно так дійсно таким і є. Тому що, ну, взагалі основний потенціал будь-якої громади – це що? Це люди, розумієте? А в нас люди. Ви знову таки сказали все правильно. Перше – професійні. Друге – люди, які вміють працювати. Люди, які досить тривалий час живуть на цій території. Тобто так, для них ця земля – це їхнє коріння, це їхні традиції. І це в подальшому розвиток цієї території, в якому вони прямо зацікавлені. Тобто це те, що вони вкладають в свою душу і серце, і руки, і талант.
Я би хотів, щоб ви висловилися з приводу ось такого запитання, яке мені задають от глядачі Сумського каналу, які живуть за кордоном. От питання звучить так, воно то звучить просто, з іншого боку, це глибоке питання. Це питання звучить від людей, яких не влаштовує життя за кордоном через соціальний статус. Тобто, ну, вони би хотіли повернутися і поновити свій соціальний статус, який був. Хто був фермером, хто був бізнесменом, хто був вчителем, хто був а, інженером, різні люди. І вони намагаються а, дізнатися, що буде в громаді моїй. А, принаймні те, що ми вже почали говорити про майбутнє, про економічний розвиток, про робочі місця, про перспективи для молоді. Я думаю, що це вже важливий крок вперед і важливий меседж тим людям. От що тут, тут живуть і працюють попри війну. Так, під час війни ми живемо і працюємо. І а, ми говоримо про те, що Лебединщина має жити, має жити, процвітати, розвивати свій просто такий потужний, унікальний потенціал, особливо культурний потенціал. Це реально якась унікальна земля, якою я от протягом всього свого життя просто так милуюся збоку. Може, ви щось хочете додати от їм, сказати, таким людям?
Ви знаєте, дуже важко щось говорити тим людям, які зараз за кордоном, тому що, напевно, в них є і були якісь свої важелі, коли вони залишали цю територію. Знаєте, як, як людина, яка бачила все це з перших буквально годин війни, всю цю катастрофу, то, ну, що я можу сказати, в першу чергу, як мама, ну, наше завдання тоді було зберегти дітей. І, напевно, все, що ми робили і робимо, ми робимо саме для дітей і саме для тих поколінь, які прийдуть то після нас. І наше з вами завдання – зберегти і землю, і територію, і надбання саме для наших з вами нащадків. Тому, якщо є можливість повертатися, і є куди повертатися, і це більш-менш безпечно, і ви можете забезпечити безпеку власним дітям, то так, мабуть, треба і варто починати все спочатку. Хоча це дуже важко починати спочатку, але, як правило, це молоді люди е, такого <laughs> ще молодого віку, там до, до сорока, тому пробуйте, пробуйте повертатися. Ну, принаймні, у нас все працює, скажімо так. Ми забезпечуємо абсолютно весь спектр надання послуг, який має забезпечити громада. Тобто всі послуги населенню надаються, всі управління працюють. Жодного дня, коли би міська рада чи будь-який, скажімо, чи будь-яке комунальне підприємство нашої громади не працювало, такого не було. Навіть коли ми були під бомбардуваннями, коли ми були... Ну, єдина проблема і питання – це, звичайно, окупація. Це окуповані території, це зовсім, скажімо, інша історія, це інша біда, інше горе. Те, що стосується неокупованої територіальної громади частини, то це повністю забезпечене. Ну, водопостачання, світло, ви бачите, все якби прибирається, все, всі працюють на своїх містах, підприємства працюють. До речі, є підприємства, які відчувають дуже гостру нехватку робочих рук, навіть якщо ми говоримо про жінок. Зараз активно долучаємося до громадських робіт, які започатковує центр зайнятості у нас, то питання навіть по жінкам небагато. Ми можемо знайти працівників, які можуть виконувати певні роботи. Тому питання трудових ресурсів і залучення трудових ресурсів дуже серйозне. Ну, ми навіть не говоримо, розумієте, про аграрний сектор, там, де починаються весняно-польові роботи, там, де потребуємо ми саме чоловічих професій, ну, там трошки інша ситуація.
Добре, ми дякуємо вам за бесіду. Дуже приємно було спілкуватися. Тож бачити, бачити вас на такій відповідальній посаді, перший заступник Лебединського міського голови, і ми віримо, що у нас вийде розробити живий документ, якого не покладуть кудись на полицю, який не війде в якісь там абстрактні звіти.
Навзаєм.
Живий документ, який надасть сили Лебединській громаді Живий документ, який підтримує, звичайно, людину праці, людину, тих людей, які мозолі на руках, да, які от працюють.
Ну, так, однозначно. <laughs>
Це стимулюватиме і, можливо, когось до повернення на батьківщину. І я так думаю, що, можливо, це от і є початок Третьої Української Республіки, яка починається ось тут з громад. І особливо з деокупованих громад. Я на всіх заходах говорю, зараз із усіх прикордонних громад залежить доля України, і це не пафос, це не перебільшення.
Ні, це реально форпост.
Да. Це форпост, да.
І до-, і всі роз-, всі це розуміють, тому, ну, така вже нам випала з вами доля. Знаєте, ми ж не одне століття живемо на цій землі, тому, в принципі, ніколи нічого не змінювалось. Ми завжди виконували саме функцію форпосту, то ми до того звичні, звичні, мабуть, генетично.
Це не вперше. Да, між нами, як, між нами як істориками, можна сказати, що це не вперше.
Так, не, да, це не вперше. <laughs> Дай Бог, щоб це було востаннє.
<laughs> Це вже було. Да.
Тобто,
Дякуємо, пані Ольга. Шановні пані та панове, шановні пані та панове, Сумський канал.
дякую, пане Олеже.
Сьогодні ми в Лебедині говорили з пані Ольгою, перший заступник Лебединського міського голови, говорили про проектний захід, який щойно у нас тут відбувся, говорили про гостинний прийом, і ми інформуємо вас про як йде проєкт, і слідкуйте за ефірами Сумського каналу. З огляду на важливість цього відео, просимо його підтримати вподобайкою, коментами та поширенням. До побачення.